А це, панове, мій безмоторний друг. Велодруг. Я теж полюбляю їздити на велосипеді і дуже часто використовую цей вид легкого транспорту і задля здоров'я, і задля задоволення також. Я його купив в цьому році, як я вже, може, розказував цю історію, що перед самою війною в двадцятих числах я його отримав. Цей велосипед, він мені так не сподобався спочатку. Я його достав з коробки. Він беушний, да. Це велик, називається Specialized, американець, але зібраний в Тайваню. Но величок дуже легенький, як пушинка. В нього сплав рами алюмінієвий з якогось дуже легкого такого сплаву. Його вага становить близько одинадцяти з половиною до дванадцяти кілограмів максимум. Все дуже легке. На ход він дуже класний, дуже справний. За що того, що тут невеликого діаметра шини, він дуже легко котиться. Обладнання доволі таки непогане. Гідравлічний гальма фірми Tektro. Ну, скажімо так, такого середнього цінового діапазону. Не аби що. Дуже, дуже гарно гальмує. Шатуни Shimano, передній перемикач Shimano, задній перемикач теж Shimano, Altus. Не дуже дорогий, ну такі з такого сегменту бюджетного, скажімо так. Все, що тут було, все рідне, я тут нічого не міняв. Е, тільки зірку задню, вона була досить така, я б не сказав би, що зношена, але зношена була сама, сама тріщотка. Тут касета стоїть, і саму тріщотку прийшлось поміняти. А так, я більш тут нічого не міняв. Навіть сідло тут рідне, воно мені спочатку також не подобалося. Мені здалося, що воно завузьке, але потім, коли я до нього звик, воно досить непогано повторює анатомічну форму сідниць і доволі на ньому приємно їхати. Я проїжджав на ньому і по п'ятдесят-сімдесят кілометрів і не відчував великого дискомфорту. А чому він мені не сподобався? Тут були деякі детальки такі мелкі. От, якщо придивитися, у передньому перемикачу передач деякі є болтики такі невеличкі гаєчки, вони були чуть-чуть з такими з налітом корозії. Задня перекидка теж мені не сподобалася. Вона була така теж з деякими такими елементами корозії. Це дуже таке справило на мене таке негарне враження. Що це за велосипед? Чому він в такому стані неприглядному? Що є деталі, які покрилися корозією, їх потрібно міняти або чистити. Тобто я хотів велосипед як з магазину, щоб там було все новеньке.
Але ж треба розуміти, що велик беушний, на ньому вже хтось їздив, але я не скажу, що він убитий. Ні. Велосипед в дуже гарному технічному стані. І от я вже на ньому май- майже сезон прокатався, починаючи з березня місяця, да, приблизно з березня, з кінця березня. І по теперішній час уже кінець жовтня. І мене все задовільняє в цьому велику. Я просто довольний, що я його купив. Алюмінієва обода, як я вже сказав, рама дуже легенька. Багажник теж повністю все алюмінієве. Все легеньке. Гальма дискові, гідравлічні. Як я сказав, що дуже гарно він тормозить. Котиться дуже гарно, гарний накат, все відрегульовано. Я його перед тим, як на ньому їздити, я його віддав майстру велосипедному. Він мені все відрегулював, все зробив. Я трохи заплатив за те, що я поміняв зірку. Він мені перебрав передню каретку, сказав, що вона була в не дуже доброму стані і вимагала обслуговування. Він її розібрав, змастив, ну і все стало нормально. Отакий от у мене величок. Як я вже сказав, він дуже допомагає в таких обставинах, якщо треба кудись бистренько поїхати, скоренько. Його схватив, скочив на нього зверху і погнав куди тобі треба. І це дуже класно. Буває таке, що іноді, знаєте, ленуєшся на мотоциклу їздити, тому що треба екіпіруватися, треба одіти, е, одіти відповідне вбрання, треба одіти <laughs> екіпірування, треба достати мотоцикл, треба знайти, де лежать документи, треба прийти в гараж, це все вдягнути, надіти шолом на себе. Тобто це займає дуже багато часу. Якщо десь якась така коротка поїздка, да, то найкраще до цього пасує, звісно, що велосипед. Його взяв, скочив на нього зверху, як я вже сказав, і погнав куди тобі треба. Не займає багато часу, не займає багато якихось е- таких ресурсів, що треба довго збиратися, що треба щось, е- щось таке особливе одівати. По погоді, що одів і поїхав. І це мені дуже імпонує. Я для зручності поставив собі дзеркало заднього виду, щоб можна було контролювати, що в мене робиться ззаду, і безпечно себе почувати на дорозі. Непоганий такий девайс. Що тут ще було рідне? Дзвіночок, отакий він мені теж подобається, лякати собак. Досить так гучно. Їдеш, коли якась мимо собака біжить, стукнув в нього і аж собака аж здригається. Такий різкий пронизливий звук.
Сумочку під сідло я сам приладнав. У мене така знайшлася. Сюди я кладу ключі від гаража, коли закриваю гараж, щоб вони в мене по карманам не валялись. І тут у мене ремкомплект, щоб можна було підремонтувати шини, якщо станеться в дорозі прокол. Ну і така мілочовка, там мило можу покласти ще з собою, коли кудись їду, щоб руки можна було помити. А от. Багажник, ну що, ну на багажник можна класти такий невеликий вантаж до п'яти-семи, максимум до десяти кілограмів, я думаю, що можна класти на нього. Ну ось так, коли немає настрою їхати на мотоциклу, я їду на велосипеді. Доповнює одне одного. Мотоцикл з мотором, велосипед без мотору. Я кручу педалями і все йде в розвиток м'язів. Сьогодні гарна погода, вже день майже добігає до кінця, шістнадцята година. Буду їхати додому. Покатався. Катайтесь і ви. І не тільки на мотоциклу, а і використовуйте і велосипед.